Друзі, всім привітики! В сьогоднішньому відосі я вам покажу, як я придбала собі тігуанчика з пробігом всього сорок тисяч кілометрів у Німеччині. І чому Volkswagen заборонив продаж автівок, офіційно заборонив в Україну та в Росію. Була у Вольфсбурзі в автосалоні Volkswagen, то менеджер мені розповів, як я все ж таки купила машинку, бо то була не офіційний автосалон, а якби посередники з лізингу, проте від одної фірми. Машинка, як ви бачите, на червоних транзитних номерах. Я вже на днях її поставлю на себе на облік, заплачу пенсійний фонд. Також, друзі, покажу, як я взагалі вибирала машини клієнтам у Чехію. Не змогла завдяки лаунчу, до речі, придбати автівку, бо зробила діагностику і виявила ті проблеми, котрі, ну, в принципі, ми їх так не могли з вами взагалі виявити, воно не видно майже. Проте я знайшла ці проблеми, машинку не купила по Європі людям, зате придбала Дачу Лоджія в Україну, привезла клієнтам, привезла собі машинку. Та взагалі наразі з Німеччини є сенс привозити бензинові машини, їх вигідно дачі. <clears throat> Виходять близько десяти тисяч доларів під ключ, до речі, клієнтам. Це вже друга машинка була у нас за місяць пригнана. І, звісно, покажу вам, скільки ж вартують фольци, бо я була і в офіційному автосалоні, і на майданчику, де я придбала собі машинку. Все це ви побачите в відосі. А я наразі вже в Харкові, друзі. Тож, їду зараз в Луцьк, де я буду працювати, підбирати вам машинки по всій Західній Україні. Тож, пишемо, дзвонимо, кому що треба, та приємного перегляду. Друзі, перевірили машинку. Виглядає ззовні дуже непогано. сто вісімнадцять тисяч пробігу на площадці в Німеччині. Проте проблема з распредвалом клапанов, неправильное у нас идет сгорание топлива. Я думаю, вероятнее всего, либо ремень ГРМ уже рвался когда-то, и поэтому распредвал э, стоит не на месте. Э, за счет этого мы видим ошибочку, вот такую, которая у нас показалась с помощью лаунча и другой диагностики, а также вот такой вот нагар очень сильный, то есть на таком маленьком пробеге. Тож, машинку не купляємо, діагностику все зробили, десь більше години часу все дивилася я на машинку. Но їдемо далі, знайдемо обов'язково щось інше для клієнтів, до речі, у Чехію. Тож, коли буваю тут у німців, автопідбір роблю по Німеччині, Голландії, для клієнтів, в принципі, по всій Європі. Друзі, продовжую пошук автівки по Німеччині для клієнта в Чехію. І така Dacia Duster. На попередній мені не сподобалось технічний стан машини. Щодо цієї, вся фарбована, зараз покажу. Тобто вибрати машинку поки що в мене не виходить, вже проїхано дуже багато кілометрів по Німеччині, проте достойного авто поки що не знайшла. Ходім дивитися. Це у нас Лейпциг, бачите, автогалерея Дрезден. Певно, що він купив в Дрездені, а зараз в Лейпцигу перепродає. В нього тут, бачите, всі машини не на собственних рамках, всі е, з чужими рамками, тобто таке, як свалка машин, я б сказала. І ділер має не дуже погані відгуки, причому. Но ми бачимо сто сімдесят сім, ось у нас двісті, сто тридцять п'ять. Не фарбована раз деталь. Далі у нас все фарбовано двісті, двісті. Тут у нас десь навіть було більше, триста сорок. Тобто ось дах також не мальований. Тут от двісті шістдесят. Коротше кажучи, вона вся по кругу фарбована. Так, звісно, що тут у нас не фарбовані пройоми. Ну, якби тут у нас ручка, і це все за вісім тисяч євро хотіли продати. Ви уявляєте собі, продають. Щоправда, вже довго продають. Тут двадцять шість ще ось лядва не фарбована також. А все інше фарбоване у нас. Тут навіть десь був павутиння було, тобто вона вже дуже довго стоїть і ще стільки ж буде стояти. Хоча пробігу на машині дійсно небагато, дев'яносто дві тисячі кілометрів, машинка на газу. Ну, навіть дивитися не будемо далі. Далі їдемо шукати щось клієнту. Бо хламу дуже багато в Німеччині. Я вам не можу передати словами. Я за ці е, короткий тиждень, котрий я знаходжусь в Німеччині, поки що не можу знайти жодного достойного авто взагалі. Ні для клієнтів в Україну, ні для клієнтів по Німеччині. Е, тож, друзі, краще поїду я скоро вже в Україну, думаю, що завтра, і буду вам там підбирати машинки. Тож до зустрічі, пишемо, дзвонимо. Ось мій вайбер, до речі. Тож не стісняємося, на вайбер пишемо. Я обов'язково відповім на вайбер в порядку очереді всім, і то є безкоштовна консультація.
Вольфсбург, то є столиця автопромисловості Німеччини, де я шукаю собі нову автівку, автосалон Volkswagen. Звісно, що тільки Volkswagen краще може бути лише новий Volkswagen. Ну і е, це буде якраз Tiguanчик в новому кузові. Давайте подивимось, якого я знайду для себе, скільки він вартує. Була здивована, що навіть гарні комплектації Volks, е, начебто, немає деяких е, опцій, таких елементарних опцій. Машинка, котра в Україні виходить біля сорока тисяч євро, може, наприклад, не мати камери заднього огляду. Тож, ходім дивитися, що скільки вартує, покажу, що вийшла в Україні машинка і яку ж я для себе знайшла нову автівку, друзі. Ходім.
Такий тігуанчик в нас. Ех, давайте дивитися. Тут у нас тридцять шість дев'ятсот сімдесят і тридцять п'ять тисяч пробіга. Машинка в максимальній комплектації R-Line. Причому бачимо, у нас монітор, він невеличкий дисплей. І кузов у нас Allspace, повний привід.
Ось обвес ерлайновський. Що саме виділяє R-Line? Ну, понятно, що тут низькопрофільна резина і обвес. Ось він, обвес ерлайнівський, рульчик R-Line і обшивочка салону. До речі, тут у нас також в R-Line нема панорамки, що дуже теж дивно для R-Line. тридцять шість дев'ятсот сімдесят ціна. Ось поруч у нас стоїть теж тридцять шість дев'ятсот сімдесят. Це двадцять перший рік, п'ятдесят три тисячі, Елеганс комплектація. Елеганс — це в нас такий, як я зазвичай беру, тобто на алькантарі, тут ось великий екранчик має, повний привід машинка. Ну, нема, що у нас тут нема? Нема масажу сидінь лише. Ось в такому кольорі сріблястому. Так, тут у нас взагалі тряпочка. Скільки вона у нас вартує? тридцять шість сімсот також і шістдесят три тисячі пробігу. Тобто від чого залежить тут ціна? Ну, мені, наприклад, не зовсім зрозуміло. Також тридцять шість сімсот. І тут у нас шістдесят три тисячі пробігу. І вже в R-Line. В R-Line і знов без панорами. Пробіги скрізь такі невеликі. Так, і давайте подивимось той, що я хотіла взагалі, котрий я знайшла е, в інтернеті. І щоб подивитися, це такі біленькі. Бо інших чомусь не було на сайті Mobile не було в інтернеті. Я вже перевірила, до речі, машинка ніде не фарбована, вироботка тут трохи в нас є. Резина не зовсім як нова виглядає. Ну тут у нас теж двадцять другий рік. Тут вісімнадцяті колеса такі двадцять другого року, ось третій тиждень двадцять другого року. І що у нас тут? Відкриваємо, бачимо відразу тут царапка. Бросається в очі. Так, так, далі сідаємо. Тут о, Harman Kardon, така модна акустика. І у нас нема безключового, у нас ось так от ключик. Вилазить у нас тут така панелька. І давайте дивимось. Нема камери заднього огляду. Зате є повний привід системи. ProMotion ось така. Ну і, звісно, нема панорамки. Автівка сім місць має. One car, but no Ukraine?
No, Ukraine.
No, no Russia good. А no Ukraine.
Yeah, yeah, <laughs> no, bo- no both.
А what no Ukraine?
No, we don't do it. We can't do it.
No Ukraine. I, I, I cannot sell in Ukraine?
Yeah, I know it, but no, no, we don't sell.
What? I want.
I don't know. The, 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 <laughs> yeah, yeah, no.
This is company, Volkswagen. Okay. Sorry, sorry.
Дуже багато автівок продаються в кредит, бачите, двісті дев'яносто дев'ять євро на місяць. І виходить ось така автівка. Цінника тут загального я не бачу. Це двохлітровий двигун. Е, так, три сімсот п'ятдесят, двадцять п'ять сто ціна в євро, сімдесят два місяці, так дуже відразу, до речі, Сантандер банк. Якраз цього банку в мене є картка, то є польський банк, підраховано відразу. Дуже зручно, дуже зручно. Так, тут у нас аудюха така кватро, триста дев'яносто дев'ять євро на місяць. Ось така машинка. Ну, середня ціна триста євро на місяць, ряд машин можна, вибирай любу, що називається. Така Audi к'ю вісім.
Можешь помочь мне, пожалуйста?
Audi к'ю вісім сімдесят три тисячі вартує. Значить, трьохлітровий двигун, сімсот сімдесят три євро на місяць і пробігу дев'яносто тисяч кілометрів. Це машина, до речі, двадцять другого року. У нас цікавого, тут у нас Quattro, така Audi, тридцять вісім тисяч коштує, до речі, теж шістдесят сім кілометрів, тисяч кілометрів пробігу. За чотириста євро на місяць для німців можна таку машину придбати. Так, далі бі ем ве за чотирнадцять з половиною тисяч євро, шістдесят сім тисяч пробігу, проте тут у нас шістнадцятий рік, а, і двісті дев'яносто дев'ять євро на місяць. Який тут у нас шістдесят сім тисяч пробігу на двадцять чотири місяці. Можна цю машинку придбати. У нас Фольцик, друзі. Alltrack, це є Passat, варіант, повний привід, всього вісімдесят дві тисячі пробігу і ціна двадцять дев'ять п'ятсот. двадцять дев'ять п'ятсот, проте, якщо в розсрочку для німців, то на сімдесят два місяці по триста п'ятдесят євриків. Хто що тут проживає і має вже якусь історію в Німеччині щодо роботи, то, в принципі, я думаю, що можна розглядати і саме такі варіанти теж.
Все, мам.
Тут у нас, друзі, така ціна на нового Фольца. двадцять тисяч на Гольфа, восемьдесят тысяч пробега. Это не то, что машинка без пробега. Двухлитровый движок, восемьдесят тысяч пятьсот километров пробега. Да, тоже уже новые фары. Свеженькая машина, но тем не менее, недешево.
Так, друзі, ми забираємо нашу автівочку. Яка гарна. Забираємо її на червоних транзитних номерах, звісно. То є тігуанчик вже з новими фарками, без, до речі, панорами, проте в алькантарі. Машинка не має жодного фарбованого елементу і має дуже малий пробіг, друзі. Будемо їхати, звісно, до України. У нас є на це чотирнадцять днів і потім повертати ен де ес. Тож, кого що цікавить, телефонуємо, не стісняємося. Ось мої є контактні дані, друзі. Всім гарного дня. Ну что, едем делать оставшиеся документы, с которыми нам любезно не помог дилер. Это впервые при покупке автомобиля нам не помогли с документами, но едем делать. Друзья, если вкратце, одну бумажку нам дали в одном из этих зданий, по сути, без вывесок. Вот, сейчас дали адрес, ищем другую, другое здание. Вот, это все как бы таможенные такие здания. Вот написано, кстати, номер двадцать один, нам куда-то сюда. И будем получать вторую бумажку. Да, вот соль написано, видите, Линтенштрассе двадцать один. Идем. Идем делать соль папиры. Поднялись, наверное, нам сюда. Ну что, шел третий час наших хождений кругами. Машинку нужно еще привезти, конечно же, на осмотр. А здесь у нас везде тупик. Сейчас будем искать, как же проехать. Везде шлагбаумы, видите, везде складские помещения. Вот, сейчас будем с того офиса, где мы взяли первую бумажку, пытаться приехать сюда, где нам нужно взять вторую бумажку. Вот, это все у нас Бавария. Видите, Бавария. Как же нам получить хочется назад наш эн дэ эс, который составляет ни много ни мало пять тысяч триста тридцать евро. Что нужно ходить кругами для того, чтобы это сделать, потому что сервис по-немецки — это отдельная история для отдельного видео. І тож ми знайшли, як заїхати на Цоль. Бачите, яка у нас велика вивіска Цоль, от, її можна не заметить, да? Вот это Цоль-служба, де ми будемо зараз чекати. Друзі, ми під'їхали до Цоль-служби. Бачите, така вивіска дуже маленька, можна не знайти її серед складів купи, котра тут у нас під Мюнхеном, для того, щоб отримати на ці червоні номери, котрі нам люб'язно зголосився зробити ділер, але крім номерів він більш нічого не зробив. А нам треба ще отримати документи.
А на кордоні немає колійки. Дуже повезло, Долгобичуву Гринів, швиденько проїхала, і машинка їде далі на сертифікацію, експертний огляд автомобіля і подальшу постановку на облік. Покажу зараз, як я поставила на облік клієнтську машинку, процедуру постановки в МРЕО зараз, яка вона є. До речі, дуже швидко все вдалося зробити. І, звісно, покупку Дачі Лоджі для клієнта у Харківську область.
Покупку. Друзі, ми приїхали забирати нашу дачу, дачу Лоджі.
Вже жовті транзити на неї повісили, до дев'ятнадцятого апреля вони в нас дійсні. Її треба вивезти і розмитнити в Україні. Бріф на транзити зроблений, ось такий він маленький бріфчик, по котрому ми будемо її вивозити на клієнта та розмитнювати машинку. Ось таку вартість вона виходить, друзі, в Україні під ключ. По лакокрасочному покриттю, що у нас тут не фарбовано, нічого, ти перевірила, Соня?
Да.
Нічого у нас не фарбовано, машинка чистий дванадцятий рік.
Чистая.
И чистая, кстати, да. Резиночки поменяли. Руль. На сто сорок пять тысяч пробега. Вот тут у нас все родное. Так, это у нас была на нее цена шесть девятьсот. Это у нас пахучечка клиенту подарок. Так. И машинка не имеет коррозии нигде. Работает хорошо. Тут у нас домкрат есть, накачка, если колеса сдулись. Такой автомобильчик. Так, у нас заправочка до полного бака нашей дачки. Так, у нас, кстати, влезло целых сорок литров ровно. И я думаю, что с таким расходом должно хватить прилично. Это дизелек. Так, у нас сертифікація дачі. Друзі, новинка в МРЕО, що треба зайти ось на таку штуку, я кидаю вам ссылочку, експертиза є в Телеграмі. Нажати тут у нас натиснути йде такий бот собі, вибираємо час. І лише по цьому часу у нас тут зараз буде огляд, експертний огляд машинок. До документів ми пишемо, додаємо заяву, також у нас є вже сертифікат відповідності, ну і повний комплект, звісно, що бріфи та комплект митних документів. І ось наші машинки, котрі зараз сьогодні будуть проходити експертний огляд. То машинка на червоних транзитах моя, бо червоні, бо то на два тижні транзити ми брали у німців. І на жовтих гельбах, то є п'ятидневні транзити. До речі, вони також лише завтра, в них останній день, котрий можна абсолютно легально їздити навіть по території України, і то є страховка, друзі. триста дев'яносто один сімдесят п'ять, то експертний огляд, да, виходить?
шістсот вісімдесят загальна сума за експертний огляд.
Угу. А, просто частинами оплачується.
Ну, там два цих реквізити.
Угу. Платежі. Угу.
Друга двісті вісімдесят п'ять сорок чотири.
Угу.
Покидайте. Все можна.
Угу, дякую.
А, можна.
Вводим последние цифры. Вот у нас ВИН-кода. девяносто семь, девяносто семь, девяносто девять. Далее. И номерок. В принципе, должны вызвать максимально быстро, буквально в течение пятнадцати минут. Достаточно быстро, видите, уже вызвали. Идем. Идем.
І тепер, друзі, у нас платіж. Машинка коштувала тисячу сто п'ятдесят євро, три тисячі у нас з копійками, три тисячі шістсот дев'яносто шість платіж. Це пенсійний фонд у нас, а також номерні знаки за триста шістдесят гривень ми обрали.
Друзі, ось такі симпатичні номерні знаки за триста шістдесят гривень всього, до речі, я отримала на клієнта у Харківську область. Машинка поїде. Что, наша дачка уже у своего нового власника, который поедет на ней скоро в Харьков. И номера у нас красивые. Очень вместительная машинка.